Вже більше 500 цілей було направлено на наш регіон. Різні типи БПЛА, балістичні ракети. І вчора, сьогодні це було не виключення. Ми ще не оговталися після обстрілів минулої суботи, минулої неділі. Це продовжується на протязі всього тижня. Ворог обстріляв стратегічно важливі наші автомобільні магістралі. Хочу вам пояснити, що за менше чим доби було врятовано з тої черги, яка вчора була, витягнуто всі автомобілі. Було надано можливість всім людям, які були в автобусах, надано можливість перейти. Ми доставили, забрали, доставили всіх людей, забрали черги, договорилися з молдовською стороною, щоб допомогли ті, хто під'їжджає до пункту пропуску Паланки, також, щоб вони пояснили би, притримали, налили би вина, бринзи, мамалиги дали би.